Житомирянці Любові Лейченко 90 років. 5 років вона є учасницею клубу танцю «Ретро» Університету людей поважного віку при Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка. На всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Зірки Терпсіхори-2024» у Хмельницькому колектив отримав 2 перших місця у різних номінаціях, а Любов Лейченко – диплом за відданість мистецтву та жагу до життя.
Колектив для мене дуже такий, і я таке натхнення маю від цього посіщення, общення з людьми. Всі дуже дружні, друг за дружку боліють, всі і завжди їй позвонять, а чого не прийшов, чого не був на репетиції. Ну, тепло і повага в цьому колективі друг другу.
Це людина, яка любить жити. І щоб ви розуміли, о 6 годині ранку вона йде на дачу, а о 12 годині вона вже знову в мене на тренуванні. Вона вже приносить городину дівчатам, якусь зеленушку, якісь фрукти, якісь овочі.
Наталя Хомчук, художня керівниця клубу танцю «Ретро», розповідає, як одного разу вітала Любов Миколаївну з днем народження у лікарні.
Ми з колективом прийшли привітати її. І ми захотіли станцювати її під вікном обласної лікарні. А підійти до вікна нема як. А вона каже: Наталя Михайловна, я ще залізу на кроватку, на окошечко, і я все посмотрю. І в цю хвилину заходить лікар. І вона каже: ви куди, каже, лізете? У вас, каже, взагалі-то інфаркт. Каже, ви що, вам навіть гарних емоцій не можна на сьогоднішній день. Отак вона боїться пропустити щось в своєму житті.
Любов Миколаївна каже, що любить не тільки танцювати, а й займатися спортом.
Яким хочете спортом займатися? І волейболом, і баскетболом, і в технікумі зв'язі пішим туризмом. І в 58-му році, де вже останнє полугодія було до випуска, наша команда зайняла серед технікумів Києва перше місце. У нього теж багато
Жінка говорить, що її день розпочинається о 6 ранку.
фінансів. <laughs> По-перше, як кажуть, ну, привяжу себе до порядку, і потім я десь час, час 20 роблю зарядку. У мене цілий комплекс. Сніданок каші, овсянка, манка, гречка, гарбуза, ну, по сезону. Там. Фрукти дуже люблю, яблуки, фрукти всі люблю.
Любов Миколаївна розповідає, що народилася у Києві, мала двох братів та сестру. У Другу світову війну в травні 1942 року її маму та молодшого брата вивезли в Німеччину. Жінка каже, що у Німеччині доводилося важко працювати, і тільки у квітні 1945-го вони повернулися в Україну. Після закінчення Київського технікуму зв'язку у 1958 році за розподілом Любов Миколаївну направили у Житомир, де вона 42 роки працювала в Укртелекомі. Жінка каже, що в житті було важко, поки не познайомилася з чоловіком, з яким прожила 29 років.
Дуже гарна людина була і все таке. Добра. І він у мене теж спортсмен був. На лижах ми все время разом ходили. А це синуля маленький.
Син вас зараз кличе в Київ.
Я не хочу.
Чому?
Не хочу. Я тут живу. Дурниці в голову не беру. Я получаю насолоду від общення, від своїх друзів, від колективів, і в хорі, і в танцях. Захотіла, пішла в ліс, розвіятися на цілий день, пообщатися з квітками. Я дуже часто в лісі, як зустрічаю гарні квітки, я з ними розмовляю. <laughs>
Лариса Харчук, директорка міських публічних бібліотек «Літера», говорить, що Любов Миколаївна багато допомагає військовим. Вона плете сітки, кожного місяця з пенсії перераховує 1000 гривень на потреби військових, пече пиріжки, сушить яблука, шиє рушники та передає на передову.
Треба на неї рівнятися, рівнятися в її волонтерських можливостях, рівнятися в тому, що вона танцює, що вона запалює інших, що вона така драйвова, і ми молоді за нею вже теж рухаємося і розуміємо, що не маємо права відставати. І от такий живчик, такий світлячок.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.